Завершився восьмий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом 3 днів – 22, 23 та 24 вересня. У п'ятницю 22 вересня відбулись перші два поєдинки восьмого туру – Оболонь – Верес та Олександрія – Чорноморець. У суботу 23 вересня відбулись ще 4 поєдинки – ЛНЗ – Динамо, Полісся – Минай, Ворскла – Кривбас та Рух – Шахтар. У неділю 24 вересня відбулись заключні два поєдинки восьмого туру – Зоря – Дніпро-1 та Металіст 1925 Колос. Київська Оболонь і Рівненський Верес зіграли в рамках матчу відкриття восьмого туру УПЛ з рахунком 0-0. Як правило, підопічні Валерія Іващенка створюють невелику кількість моментів. Однак на старті звітньої зустрічі вони мали аж 5 гольових епізодів. Вже на третій хвилині Краснопір обіграв Вовченка і влетів на рандеву із голкіпером. Олег обійшов Паста, але подальший удар виявився занадто слабким. Ще через 5 хвилин Краснопір зачепився в опорній зоні за винос від Рибки. Форвард пройшов уперед і бахнув метрів із 22 у правий нижній. Паст врятував Верес. А на 13-й хвилині він же увірвався на правий край штрафного і пробив у ближній кут. Неточно. 18-та хвилина зустрічі подарувала Оболоні ще один топ-момент. Нагієв обігрався у стіночку із Мединським і прострілив на 11 метрів, куди прилетів Тарануха. Ростислав пробив у ближню дев'ятку, однак Паст парирував. Зрештою, на 22-й хвилині Чернов завдав прямого удару зі штрафного. М'яч рикошетом від стінки поцілив у поперечину. Верес майже нічим не відповідав. Навіть зачепитися за м'яч на цьому відрізку зустрічі рівнянам не вдавалося. Лише в другій половині першого тайму гра вирівнялась, а Гайдучик навіть міг забити гол ударом з лівого краю карного майданчика. Вийшло точно по позиції Рибки. Оболонь відповіла на 43-й хвилині черговим моментом Краснопіра. Він замкнув подачу Мединського з кутового, пробивши над каркасом. Відпочивати команди відправилися за нулів на табло, що не могло не тішити Верес. Пивовари повністю переграли гостей, однак на старті другого тайму підопічні Сергія Лавриненка прокинулись. Вже на 47-й хвилині Шарай вривався на лівий край штрафного та прострілював на дальню стійку. Втім, Сікейра не зміг поцілити у порожній кут. За кілька хвилин новий пас з лівого краю замикав Гайдучик. Надалі гра заспокоїлась, аж поки на 70-й хвилині Верес не забив. Марусич прийняв розрізний пас від Шарая і разом з Гайдучиком вийшов 2 в 1 проти Рибки. Гайдучик забив у порожній, але лайнсмен помітив офсайд. Рахунок не змінився. Кияни поступово вирівняли гру і навіть могли вирвати перемогу на останніх хвилинах. На жаль, для пивоварів постріли Суханова і Мединського з меж штрафного та його околиць пройшли поруч з каркасом воріт. Зрештою, фінальний свисток зафіксував нульову нічию.
У поєдинку 8-го туру УПЛ Олександрія на своєму полі зганьбилася з одеським Чорноморцем, зігравши з рахунком 1-5. Початок гри минув у в'язкій боротьбі в центрі поля без ударів. Олександрія потроху відсунула суперника від своїх воріт, але пропустила на 10-й хвилині зі стандарту. Кузик навісив з кутового, м'яч відскочив на лінію штрафного до Брагару, і той потужно пробив. Шевченко встиг зреагувати та у стрибку вибити. Сфера прилетіла до Віталія Єрмакова, який з гострого кута ледь не порвав сітку у воротах. Чорноморець не заспокоївся і вже за 8 хвилин подвоїв свою перевагу. Дада зробив закидання у штрафний Олександрії на хід Штогріну, який у дотик відправив м'яч у ворота. Брагару за декілька хвилин міг забивати третій гол моряків, але закрутив повз праву дев'ятку. На 30-й хвилині Кузик отримав м'яч в центрі штрафного від Брагару, обробив його, хитнув захисника і пробив повз Шевченка. Тоді вже запахло розгромом. Перший по-справжньому небезпечний момент Олександрія створила лише на 40-й хвилині, коли Ковалець пробив по центру низом прямо в руки Варакуті. Ще за трохи Кирило заробив фол на лінії штрафного. Джевані зі стандарту закрутив над стійкою, але для Варакути удар не став якоюсь проблемою. Вже у доданий час Чорноморець продовжив побиття і забив четвертий м'яч. Путря стрільнув з гострого кута, Шевченко відбив перед собою і Бойчук з другої спроби закотив круглого у сітку. Одразу по перерві м'яч після навісу зі штрафного влучив у руку Гучику, і Олександрія вимагала пенальті. Арбітр скористався послугами ВАР, але 11-метрового не призначив. На 59-й хвилині Ковалець знову намагався забити зі стандарту. Варакута у стрибку дотягнувся і перевів на кутовий. Всередині тайму Олександрія все ж таки один гол забила. Кіпер моряків перевів подачу з кутового в поле, м'яч підхопив Ковалець і відпасував на партнера. Той замахнувся, аби пробити, дезорієнтувавши Варакуту, а сам навісив на дальню стійку, де був Кравченко, який і замкнув головою у сітку. Не минуло і 5 хвилин, як Чорноморець повернув розрив у 4 голи. Хадіда відгукнувся на передачу і з лету головою втовк м'яч у сітку. Моряки відверто пошкодували суперника, адже не змогли реалізувати ще декілька реальних моментів. Вже у доданий час травми зазнав Шевченко, але, зважаючи на всі виконані заміни, він продовжив грати. У підсумку фінальний свисток зафіксував розгромну перемогу моряків 5-1. Черкаський ЛНЗ програв київському «Динамо» з рахунком 2-4 у яскравій битві в рамках 8-го туру УПЛ. Гра розпочалася дуже активно. Динамівці притисли суперників. Бражко спочатку динамічно закидає на правий фланг, створюючи передумови для вільної зони, яким ледь не скористався Караваєв і Ярмоленко. А на третій хвилині метрів із 35 опорник киян вгатив точно під ліву стійку. Господарі відповіли двома атаками Пасіча. Спершу Геннадій втік лівим флангом, змістився у центр і завдав першого удару ЛНЗ хвилині на восьмій. А згодом після втрати гостей миттєво перевів діагональним пасом на хід Хобленку. Попов не встигав покрити забіг швидкісного вихованця київського клубу, але удару мінімально забракло влучності. Луческу дуже емоційно реагував на епізод, в якому захисник його команди відіграв аж надто легко.
Ярмоленко накручує по 2-3 суперники. Андрієвський проривається у штрафний. Серія рикошетів і кутовий. ВАР двічі за 17 стартових хвилин перевіряв, чи не було пенальті на користь «Динамо». І третій удар черкащан прийшов зусиллями Пасіча, який бахнув здалеку над воротами. Активний Діало заробив стандарт, який розіграв закиданням Андрієвський. Ярмоленко відгукнувся і акробатичним трюком закидав на дальню стійку, де Біловар зовсім трохи не встиг замкнути. Андрієвський з кутового вирізав на дугу, звідки Бражко вже не вперше намагається пробити. М'яч після блоку захисника відскочив до Ярмоленка, який мінімально схибив. Перший удар ЛНЗ стався на 36-й хвилині. Хобленко ліворуч виграв володіння і віддав у центр. Денис Олійник, екс-гравець збірної України, з меж штрафного перевірив реакцію Бущана. Наумець по дузі закручував під поперечину. Знову голкіпер «Динамо» тягне. Друга половина стартує з чергового пасу Пасіча під удар. Віталій Бойчук на 61-й хвилині отримав подарунок у вигляді пенальті, легко розвівши голкіпера і м'яч по різних кутах. ЛНЗ вмикає швидкості і намагається тиснути попереду, хоча без особливої гостроти. Масований атакувальний тиск «Динамо» змушує розсипатися оборонні порядки ЛНЗ. Утворюється простріл для Беніто. Дубінчак прострілює трохи не туди. Після стандарту боротьба за підбір. Вільні партнери ліворуч, але Сирота головою лупить на правий напівфланг. Буяльський розводить руками, але нема що бідкатися. Караваєв котить трохи назад, де Бражко розкриває зону пасом з носка, а Ярмоленко прибирає під ліву і впевнено прошиває голкіпера. Розкішну атаку почав Бущан, а розвинув Дубінчак скиданням головою на хід Волошину. Лівий захисник гостей відразу ж забігав. Волошин не відчуває і кидає на хід. Як підсумок, Муравський грубо врізався в ногу Дубінчака. Буяльський на 77-й хвилині впевнено реалізовує пенальті. Беніто обійшов по черзі Калюжного, Муравського і Селіна. Пенько потягнув удар з 20 метрів. Яку ж розкішну стіночку з Буяльським запоров Волошин. Тут Муравський дещо виправився, встигнувши підставити ногу за допомогою воротаря. Прядун знову забиває після заміни. Малиш дозволив спокійно подати Норенкову. Біловар крив геть вільно від усіх зону. Караваєв не накрив опонента. Прядун замкнув. Ще за трохи часу Волошин після пасу Беніто відновив статус-кво. Фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу «Динамо» над черкаським ЛНЗ з рахунком 4-2. Житомирське Полісся з мінімальним рахунком переграло Минай у восьмому турі української прем'єр-ліги. Вже на першій хвилині Гунічев небезпечно пробив по воротах Бойка поруч зі стійкою. Наступний момент Миная був ще кращим. Караблін трохи не влучив у ворота з меж штрафного, а зі спробою Твердохліба впорався Денис Бойко. Дебют гри явно за командою Шарана. Полісся у стартовий відрізок матчу відповіло хіба що невдалим ударом головою у виконанні Смолякова та неточним замиканням від Будківського. На 21-й хвилині гравці Полісся апелювали до арбітра стосовно пенальті. Удар Назаренко підправив Німчанінов, після чого м'яч, можливо, зачепив руку Мельника. Рефері і ВАР вирішили, що 11-метрового не буде.
Зате був кутовий, який став гольовим. Будківський головою відкрив рахунок, замкнувши подачу Макуана. Щоправда, гол скасували. Після кількохвилинної паузи ВАР таки зафіксував офсайд у Макуана. Минай під кінець тайму знову додав. Серія стандартів змусила нервувати Бойка, який в одному з епізодів ледь не відбив м'яч у власні ворота після навісу Булези. А на 39-й хвилині тиск гостей втілився в гол. Твердохліб завершив розкішний кутовий удар з лінії воротарського, увігнавши м'яч у сітку. Ще до перерви Полісся змарнувало супершанс відігратися. Твердохліб у боротьбі з Кушніренком наступив йому на ногу в межах штрафного. Єгор не бачив суперника, але контакт був. Після перегляду повтору Дмитро Євтухов призначив пенальті, який не реалізував Василь Грицук. Піжонська панєнка, яку легко розгадав Бандура, забравши м'яч у руки. Як наслідок, перший тайм завершився мінімальною перемогою Миная. На старті другої половини хороший момент був у Танковського, який не зміг пробити Бандуру з доволі гострого кута. Полісся додало і відігралося на 68-й хвилині. Смоляков дещо незграбним ударом все ж перекинув Бандуру, хоча задумував бити явно не так. Ефектний асист в активі Аріелсона. Твердохліб міг знову виводити Минай вперед, проте метрів із 10 пробив вище. У Полісся супермомент мав Аріелсон. Бразилець вийшов віч-навіч із Бандурою, але перекинув і кіпера, і ворота. Втім, на 83-й хвилині підопічні Калітвінцева таки святкували другий гол. Мустафаєв вдало зіграв на добиванні та пробив Бандуру ударом у ближній кут. Вже вкотре у цьому сезоні Минай не зміг втримати перевагу. Закарпатці мали шанс зрівняти рахунок у доданий час, але Вишневський не влучив з лінії воротарського. Фінальний свисток зафіксував вольову перемогу Полісся з рахунком 2-1. Криворізький Кривбас розтрощив полтавську Ворсклу з рахунком 4-1 у поєдинку восьмого туру УПЛ. Команди розпочали досить бойовито. Вже на третій хвилині Корнієнку розбили обличчя. Ворскла відповіла жорстким підкатом Павлюка, який примудрився збити одразу двох суперників. А на 18-й хвилині Ворскла повела в рахунку. Задираку обікрали на правому фланзі захисту Кривбаса. Нестеренко підхопив м'яч та прострілив. Степанюк п'ятою відіграв на вільного Челядіна, а той розстріляв ворота Кривбаса. Криворіжці більшими силами пішли вперед і вже на 31-й хвилині зустрічі зрівняли рахунок. Задирака з лівого флангу навісив на Кожушка, який так і не доторкнувся до м'яча, але дезорієнтував воротаря. А на 36-й хвилині забив і Кожушко. Сантану обікрали в центрі поля. Вакулку вивів нападника віч-навіч, а той зловив воротаря на протиході. Старт другого тайму ознаменувався третім голом Кривбаса. Понедільник промчався правим флангом, але м'яч не знайшов адресата. Втім, Іліч таки підхопив його і прострілив. Кожушко першим зреагував на рикошет та з метра забив. Олег міг стати автором хет-трику, але Ісенко перервав прострільну передачу Дібанго на Кожушка. І все ж полтавці пропустили четвертий м'яч. Дібанго підключився до атаки, вкинувши м'яч з аута на Дебелка. Нападник скинув на хід камерунцю, а той розстріляв ближній кут. Цей гол остаточно добив Ворсклу, а Кривбас тим часом піднявся на другу сходинку в турнірній таблиці, набравши 17 очок.
Львівський «Рух» розписав результативну нічию із «Шахтарем» в рамках восьмого туру УПЛ. Гру команди почали на зустрічних курсах, відповідаючи моментом на момент. Удару Криськіва забракло точності, а за кілька хвилин Пластун фінтом поклав на газон Степаненка і потужно зарядив у поперечину. Слідом міг забивати Слюбик, який перехопив необачний пас Козика і запустив м'яч поруч із дев'яткою. Відповідь виявилася болісною. Шахтар розігнав швидку атаку, яку влучним ударом під дальню стійку завершив Судаков. Патрік Ван Левен не встиг насолодитися лідерством, як отримав новий головний біль. Здавалося, Ракицький просто вибив м'яч у підкаті з-під ніг Квасниці. Виявилося, що Ярослав після того, як зіграв у м'яч, ще й зарядив по нозі супернику. Помітити це вдалося лише завдяки ВАР. Пряма червона картка для досвідченого центрбека, який аж ніяк не погодився з таким рішенням. Відразу ж Рух реалізував чисельну більшість. Пастух після низки рикошетів таки відправив м'яч у сітку. Арбітри зафіксували офсайд, а ВАР підтвердив правильність такого рішення. Хоча ситуація мала дуже неоднозначний вигляд, але це не підкосило впевненість львів'ян. До самісінької перерви Шахтар був змушений лише відбиватися. Чого вартий момент Сича. Олексій двічі бив з метра, але Різник зіграв бездоганно. У першому таймі рахунок більше не змінювався. Друга половина стартувала ще одним голом Руха. Квасниця лише з другої спроби зумів пробити голкіпера Шахтаря. Але ключовим у цьому моменті виявився офсайд, в якому опинився Ілля. Тут же не було жодних питань до арбітрів. Навіть без відеоповторів все було очевидним. Поступово Шахтар адаптувався до гри в меншості і почав гостро відповідати господарям. Особливо слід відзначити трикутник Судаков-Бондаренко-Зубков. Саме вони створили момент для Криськіва. Дмитро забив, але й сам розумів, що гол не зарахують через офсайд. Рух огризнувся ударом Дідика, який замкнув подачу з кута поля. Вийшло дуже сильно і з відскоком. М'яч перестрибнув навіть поперечину. Втім, Різник демонстрував, що все контролює. Завершувався матч під цілковитим контролем Руха, який міцно затис гостей в межах їхнього штрафного. Плюмен заробив перспективний штрафний і сам же його змарнував. Згодом він створив шанс для Теслюка, який пробив неточно. У Шахтаря була спроба впіймати на контратаці 3 в 1. Роман вийшов героєм епізоду. Почало навіть здаватися, що гірники вистоять, аж надто організовано вони відбивалися. Що ж робити у такій ситуації? Правильно, бити здалеку. Це і зробив Слюбик. Метрів 30 було до воріт, але Богдану вдався неймовірний постріл точнісінько у дев'ятку. Шедевральний гол. Дуже ефектне завершення матчу, хоча вирвати перемогу ще намагалися обидва колективи. Шахтарю навіть нічиєї вистачило, аби залишитися на вершині турнірної таблиці УПЛ. Втім, потрібно розуміти, що в київського «Динамо» ще багато незіграних матчів. Луганська «Зоря» у восьмому турі української прем'єр-ліги зазнала домашньої поразки від Дніпра-1.
У перші хвилини симпатичніше виглядали спортклубівці. Утім, на стартовому відрізку зустрічі ні луганці, ні дніпровці до реальних нагод забити справу так і не довели. Трохи похвилюватися змусив хіба що удар Когута низом повз дальню стійку. А на 24-й хвилині Дніпро-1 трохи несподівано повів у рахунку. Спрацювала триходівка гостей – Бабенко, Рубчинський, Когут. Останній якраз і відправив м'яч у дальній кут після перспективного прострілу партнера 0-1. Далі команди продовжили в тому ж дусі. На полі не було багато боротьби та обмаль моментів. У такій ситуації спортклубівці були ближчими до того, щоб подвоїти власну перевагу. Натомість Зоря в атаках виглядала відверто беззубо. Фактично до свого активу передню лінію луганського колективу можна занести момент Антюха. Українець перед перервою утримав передачу Гереро праворуч у штрафному, але не поцілив у ближній кут. Дніпровці ж відповіли ще однією нагодою Когута, сейв Турбаєвського. Потім був постріл Рубчинського повз ворота. Організувати фінальний штурм Зоря не спромоглася, тож зазнала четвертої поразки в нинішньому сезоні. Харківський «Металіст 1925» та Ковалівський «Колос» не змогли виявити сильнішого у поєдинку восьмого туру УПЛ. Металіст 1925 та Колос зустрілися у битві сусідів по турнірній таблиці. Ковалівці не знали смаку перемог вже протягом 4 матчів поспіль. А от харків'яни у минулому турі здолали Зорю. Перша половина гри пройшла фактично без моментів. Демченко перед свистком на перерву втратив непоганий шанс, а Вишняку довелося міняти Цурікова на Золотова. Ситуація не покращилась і у другому таймі. Вичебірадзе втратив м'яч у центрі поля, але Болбат ударом здалеку пробив сильно над воротами. Лише на 81-й хвилині Металіст 1925 створив по-справжньому гострий момент. Жичиков навісив зі штрафного, Безуглий пробив головою та влучив у стійку. Хаос у карному майданчику так нічим і не закінчився. Колос відповів потужним ударом М'якушка, але Мозіль впорався з пострілом у ближній кут. У підсумку командам так і не вдалося забити до кінця гри, тож цілком логічні нулі на табло. Турнірна таблиця після восьмого туру виглядає так. Донецький «Шахтар» продовжує очолювати таблицю. Гірники мають 18 очок. На другому місці Кривбас. Криворіжці мають в своєму активі 17 залікових очок. Третя позиція за Чорноморцем. Вони набрали 15 пунктів. Четверта сходинка за Поліссям. Житомиряни мають в своєму активі також 15 пунктів. П'ятірку лідерів замикає київське «Динамо». Підопічні Луческу набрали 12 залікових очок, але кияни зіграли на 3 матчі менше. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці зараз Минай. В активі закарпатців 3 залікові бали. Передостання Зоря. Луганці набрали 5 пунктів. 14-й Верес. У них також 5 пунктів. На 13-му місці Оболонь. Пивовари мають в своєму активі 6 очок. Що стосується списку бомбардирів, то у лідери вийшли два гравці – Андрій Ярмоленко та Максим Задерака. У них в активі по 4 забиті м'ячі. Всі інші мають по 3 забиті м'ячі. А саме Владислав Ванат, Віталій Буяльський, Олексій Кащук, Микола Матвієнко, Ілля Квасниця, Юрій Климчук, Максим Прядун та Олег Кожушко.
Наступний дев'ятий тур УПЛ відбудеться протягом 3 днів з 30 вересня по 2 жовтня. 30 вересня о 15 годині зустрінуться Верес ЛНЗ, о 17 Шахтар Ворскла та о 19 Чорноморець Зоря. 1 жовтня о 13 годині зійдуться Минай Оболонь, о 15 Кривбас Рух, о 17 Колос Полісся та о 19 Динамо Олександрія. 2 жовтня відбудеться заключний матч 9-го туру УПЛ, у якому Дніпро-1 зустрінеться із Металістом 1925. Початок зустрічі о 17 годині.